Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду готувати з невеликої кількості фаршу дві оригінальні, бюджетні, ситні, смачні страви. Тут у мене пів кіло курячого фаршу, розділяю його на дві частини, одну меншу і більшу. Ділю довільно, не зважуючи, це не принципово. Половину великої цибулі натираю на терку. До фаршу з цибулею додаю пів чайної ложечки солі з приправами. Якщо у вас немає адигейської солі, візьміть звичайну сіль і додайте приправи ті, які вам смакують. Все ретельно перемішую. Другу половину цибулі, яка в нас лишилась, нарізаю довільно. Цибулю підсмажую на сковорідці до прозорості. При бажанні можна ще додати в сковорідку до цибулі моркву. Я ж не додаю моркву. Дістала також з морозильника заморожену стрючкову квасолю зелену і посікла капусту. Капусту підсолюю і переминаю. Цибуля трішки підсмажилась, додаю до неї квасолю, перемішую все, підсмажую декілька хвилин. Зверху на квасолю з цибулею додаю капусту, накриваю кришкою, не перемішую поки що. Поки там в мене в сковорідці овочі тушкуються на маленькому вогні, я буду робити фрикадельки. Можна робити просто отак ложечкою чайною набирати і не заморочуватися. Я ж хочу трошки заморочити. Чайною ложечкою набираю невелику кількість фаршу і вологими руками катаю отакі маленькі фрикадельки. Декілька хвилин пройшло, капуста сіла, тепер я все перемішую і знов накриваю кришкою, нехай тушкується. Дехто може сказати, що можна було б фарш підсмажити, а потім викладати всі овочі. Ні, не те. Отак з фрикадельками буде смачніше. Так будуть траплятися ці фрикадельки кругленькі, неначе родзиночки з овочами.
Овочі мої стушкувались до напівготовності, тепер отак зверху викладаю наші маленькі фрикадельки. Не перемішую нічого, накриваю кришкою і нехай схватяться вони. Отак фрикадельки вже побіліли, тепер спокійно можна все перемішати і знов накрити кришкою, щоб все разом протушкувалось і приготувалось. До овочів з фрикадельками роблю заправку. Я взяла столову ложку томатної пасти, додаю повну столову ложку з горою сметани, перемішую все і цією сумішшю заправляю те, що в нас в сковорідці, овочі з фрикадельками. Все перемішую, накриваю кришкою і ще тушкую 5 хвилин. Зверху в сковорідку додаю зелень, у мене це зелена цибуля. Виключаю вогонь, накриваю кришку, нехай трохи постоїть і можна подавати на стіл. Звичайно ж, до цієї страви можна подати ще якийсь гарнір, але мені здається, вона й так самодостатня. Шматочок хліба і можна смакувати. Готуємо другу страву. Для цієї страви я беру одну цибулину і нарізаю довільно її. Подрібнену цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку і злегка підсмажую до прозорості. До фаршу додаю сіль з приправами, а також ще додаю 100 мл звичайної води. Все ретельно перемішую. Цибуля підсмажилась до прозорості, тепер до неї додаю підготовлений фарш і все ретельно перемішую, лопаткою розбиваючи грудочки фаршу. З водою фарш перемішується легше. Поки фарш підсмажується, я взяла декілька шматочків батона. Десь приблизно пів батона, я думаю, буде достатньо. Нарізаю батон невеликими кубиками. Беру 4 сирих курячих яйця, додаю до них сіль з приправою, а також ще додаю повну столову ложку сметани і повну ложку майонезу. Все ретельно перемішую, щоб яйця об'єдналися з сметаною і майонезом. Подрібнений батон додаю до яєчної суміші і все перемішую. Невеликий шматочок твердого сиру натираю на терку.
Добре розігріту сковорідку змащую олією. І тепер буду формувати наш пиріг. Половину яєчної суміші з батоном викладаю на дно, розрівнюю. Зверху на батон нашу начинку, підсмажений фарш. Зверху на фарш половину тертого сиру. І прикриваю все другою половиною батона з яйцями. Сковорідку ставлю на плиту, роблю помірний вогонь, накриваю кришкою, смажу з однієї сторони. Пиріг смажився на малесенькому вогні. Пройшло хвилин 10-15, тепер буду його перевертати з допомогою тарілки, як завжди. Перед тим, як перевертати, трошки пройшлась по дну лопаткою. Трохи десь прилипло, але не біда. Перевернула, не розвалився. Тепер змащую томатною пастою, посипаю приправою хмелі-сунелі, а також половиною сиру, який в нас лишився. Зверху на сир посипаю подрібнену зелену цибулю, накриваю кришкою і доготовлюю. Готовий пиріг спочатку не виймала з сковорідки, трохи постояв, а потім легко його дістала. Отакий красивий. А це наші овочі із фрикадельками. Ну що, будемо знімати пробу. Смачно дуже і дуже. Тепер скуштую овочі з фрикадельками. Я їх уже тушкувала не перший раз. Це дуже смачно. Смакота неймовірна. Неперевершено. Ці дві страви готуються просто з доступних продуктів, а виходять дуже смачні. Ви знаєте, навіть на святковий стіл можна подати їх. Готуйте з задоволенням. Всім смачного, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі!